Ерефія здатна виготовити чотириста танків за рік. Водночас за тринадцять місяців війни проти України вони вже втратили десять разів більше, майже чотири тисячі одиниць цієї техніки.
Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Вот вы хотя бы снимите вражеский флаг из Москвы, тогда дойдет.
Не на чем у нас ездить. Но надо это просто признать.
Отже, про танки для Ерефії. Кремлівські злочинці вкотре демонструють повний відрив від реальності та, здається, демонструють це цілком свідомо. Такий собі Медведєв заявив, що Росія цьогоріч виготовить півтори тисячі танків. Але це не відповідає реальності. За найроздутішими показниками, Уралвагонзавод, найбільше підприємство Ерефії, може виробляти на місяць десь двадцять танків, а насправді двічі менше, бо бракує комплектувальних від електроніки до закордонних підшипників. На трьох інших ремонтних заводах Ерефії за місяць можна відремонтувати чи відновити від двадцяти до сорока танків. Тобто загалом за рік на теперішніх потужностях Ерефія може зробити чотириста танків, і нових, і модернізованих. А потякання Медведєва про півтори тисячі – це все із сфери пропаганди. І робиться це, по-перше, щоб запевнити росіян, що підстав для паніки та дефіциту зброї немає, а по-друге, щоб переконати Захід виділяти менше військового потенціалу на підтримку України, бо, мовляв, запаси відтворення зброї в Ерефії безмежні і її буде дедалі більше. Проте запас міцності оборонно-промислового комплексу Ерефії, згідно з висновками української військової розвідки, становить лише два роки.
Армований кулак стає потужнішим. Українські бійці обкатали поповнення танки «Челенджер два» від Британії, бронемашини «Страйк Куга» від Сполучених Штатів та бойові броньовані машини «Мардер» від Німеччини. Такими новинами поділився міністр оборони України Олексій Резніков. Посадовець додав, що нова техніка складе компанію своїм побратимам на полі бою і незабаром її переваги відчують на собі російські окупанти.
It's marvelous. Ben, Secretary of Defense of the United Kingdom. It's a very good st- stuff. Thank you very much from Ukraine to United Kingdom.
Насправді тренування мали тривати кілька місяців. Для цього потрібно для того, щоб отримати фахову підготовку, керування на танках Challenger два, але українські військові за експрес-програмою справилися за кілька тижнів. Ну і Бен Волес, міністр оборони Великої Британії, надзвичайно щасливий, що ці навчання змогли пройти, відбутися так швидко і що українці здобули всі ті навички, які потрібні для того, щоб керувати цими танками. Ну і сказав, що Ми впевнені в рішучості допомагати Україні, будемо допомагати їм стільки, скільки буде потрібно. А підполковник Джон Стоун, який, власне, керував підготовкою українців, він вражений тою рішучістю і, і, і тою мотивацією, яку продемонстрували українці, а також тою компетентністю і бажання навчитися керувати ось цим танком. Були, щоправда, проблеми у перекладі, адже не всі елементи танку мають відповідники, відповідників в українській мові, але українським і британським військовим вдалося порозумітися, і вони досконало вивчили і танк, і як керувати ним, як керувати його на різних умовах, як їхати на великій швидкості і водночас в цей час стріляти. Нагадаю, що в європейських танків екіпаж складається із чотирьох осіб, і тому це така склад, злажена команда. Водночас вчилися, щоб можна було один одного взаємодію, взаємозаміняти. Ну і Джон Стоун наголошує, що тепер українці мають надзвичайно велику кількість здібностей, щоб найефективніше використовувати британський танк Challenger два. Давайте послухаємо враження британських інструкторів.
For, for them themselves.
Навчання для українських військових тривало три тижні, хоча зазвичай це триває впродовж місяця.
It normally take on um, a month. But also we're going through the process of how to guide the vehicle on the, on the ground.
Ми тренувалися, як кермувати цією технікою на ґрунтовці, як обслуговувати її, змінювати ланцюгове колесо, тобто вдягнути і зняти гусениці.
Also we do maintenance, so at, at the moment we're changing um, sprockets. That's due to wear and tear. Um, but it's a good thing for them if it does happen, they've got a way to do know a knowledge of how to do it in the, in the field.
Тепер, коли щось трапиться, то вони зможуть самостійно впоратися із цією проблемою. Крім того, військові вчилися, як їздити на високій швидкості, у той час як навідник працює по ворожій цілі.
And then drive the vehicle with a climber up top around on the roads, or whereas we have here.
Challenger два має унікальну комбінацію захисту, маневрування і вогневу міць.
Challenger two's got a unique blend of protection, mobility and firepower.
Ці три речі роблять його високоякісним танком. Він набагато кращий, ніж російські танки, з якими стикатимуться українці.
All of those three combined are what makes a really high quality tank. Uh, and to an ally.
Я не пригадую, щоб ми колись здавали танки союзнику, але я також не можу пригадати, коли союзник чи друг потребував танків так само сильно, як зараз Україна.
But I can't think of another time when uh, when uh, an ally or a, or a friend anyway uh, needed tanks as much as Ukraine does. So the, the purpose of a tank.
Українські військові, які проходили вишкол на танках Challenger два вже в Україні. А от де зараз саме ті вісімнадцять танків, які пообіцяла Велика Британія, Challenger два поки що тримають в секреті для того, щоб з міркувань безпеки. Але те, що вони найближчим часом будуть в Україні, це беззаперечно, адже міністр оборони Бен Волес нагадав, що Challenger два прибудуть на початку квітня. Ну, розуміємо, що до початку квітня залишилися лічені дні.
Михайло, скажи, будь ласка, які країни будуть найближчим часом брати приклад з Британії?
Ну і сьогодні є чудова новина із Німеччини. Всі обіцяні вісімнадцять сучасних танків «Леопард два», вони вже на території України. Німеччина виконала свою обіцянку і виконала навіть перевершивши сподівання, адже від самого початку Берлін хотів передати чотирнадцять танків «Леопард два», а натомість передумав і нині доставив до України вісімнадцять танків. Разом із тим Німеччина передала приблизно сорок машин бойової піхоти «Мардер». Українські військові проходили навчання упродовж місяця, по півтора місяців в Німеччині, тому досконало знають і «Леопарди два», і «Мардери». Навчання проходили у на полігоні у Баварії. Окрім того, з передачею цих танків німці передають також значну кількість ремкомплектів та тих запчастин, які потребують, потребуватимуть українці для того, щоб обслуговувати ці танки. Ну і тут варто зазначити, що окрім танкістів та тими, хто керує бронетехнікою, також вишкіл пройшли українські працівники тилу, які будуть обслуговувати ці танки, ремонтувати ці танки. Ну і ці запаси тих запчастин, очевидно, що знадобляться. Тому комплексно ми маємо вже і навчених військових на танки Challenger два, і на Leopard два, які вже зараз в Україні, і лише чекають, щоб вся техніка прибула в Україну і, відповідно, зібравши велику, велику кількість цієї техніки, завдавати удару по російським загарбникам.
Михайло, дякую. Спасибі за включення. Михайло Прутник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу і політолог для наших новин. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба програв пляшку вина колезі з Великої Британії Джеймсу Клеверлі. Вони билися об заклад, чия збірна з футболу напередодні переможе у відборі на чемпіонат Європи. Україна поступилася Англії з рахунком нуль два. Дмитро Кулеба дотримався обіцянки і подарував британському міністру пляшку вина від відомого українського колишнього тенісиста Сергія Стаховського. Ця пляшка вина родом із Закарпаття. Джеймс Клеверлі подякував та зазначив, що хоча Україна і не виграла у футболі, врешті-решт вона переможе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.